Потужну людину, яка раніше працювала в банківській сфері, тобто вона добре розбирається в цифрах, в бізнесі, а зараз Zoryana Ivakhiv є провідником, вона є наставником і також енергопрактиком. І прям брали все те, що Зоряна буде говорити вам сьогодні, тому що це людина, яка справді має багато знань, багато досвіду, і сьогодні вона буде з вами ним ділитися. Це людина, в полі якої відбуваються справжні дива і трансформації. Тож, Zoryana Ivakhiv, будь ласка.
Почали працювати там на підсвідомості, почали працювати з різним там, психологом, у кого який свій метод. Але результатів немає. Чому їх немає? Тому що а, наші, знаєте, наші програми є в тілі. Вони як, знаєте, як енергетичні закупорки. Оце це є наша емоційна пам'ять. І коли тіло пам'ятає на клітинному рівні, воно просто вас не пропускає. Знаєте, це от коли, тут правильно написано, тіло не слухає розум, воно діє за власною програмою. От просто згадайте собі, коли ви вже нібито пропрацювали, вже знаєте план, як робити, але тут захворіли. Але тут почали хворіти ваші діти.
Потужний виступ. Я бачу в чаті ваші відгуки, і я бачу, що це справжня трансформація, яка відбулася за ці півгодини з вами, і ви можете продовжити спілкування з Зоряною, написавши слово «код» Зоряні в Директ. Ви маєте всюди, в Телеграмі, в Ютубі, всюди посилання на Зоряну, і я вам щиро рекомендую підписатися на неї, забрати собі в друзі, слідкувати та надихатися цією неймовірною жінкою, яка поєднала логіку і внутрішній ріст, внутрішні трансформації. Це буде просто неймовірно, тому пишіть слово «код» в Директ та забирайте подарунок.